Румунія зробила пропозицію стосовно гарантій безпеки для України. Країна може надати свої військові бази союзникам щодо НАТО для забезпечення безпеки української держави. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Румунія готова надати військові бази союзникам по НАТО, щоб допомогти гарантіям безпеки України. Про це заявив прем'єр-міністр Іліє Боложан. Пише місцеве видання Калеа Європеана. Він нагадав, що Румунія не збирається відправляти війська до України. Цитата: «Усі ці місяці, як ви знаєте, коли в певний момент порушувалося питання підтримки гарантій безпеки для досягнення міцного миру в Україні, Румунія максимально чітко заявляла щонайменше дві речі. Ми не будемо надсилати війська, ми взагалі не будемо займатися можливим розміщенням військ на території України. Це був максимально чіткий пункт, сказав румунський прем'єр. Другий пункт, за його словами, стосується членства Румунії в НАТО. Він пояснив, що військові бази країни, цитую, могли б використовуватися військами НАТО, військами Сполучених Штатів Америки та іншими союзниками. Пряма мова. І сьогодні з наших аеропортів здійснюється повітряне патрулювання, проводиться нагляд за тим, що відбувається в Чорному морі. Проводяться спільні військові навчання, і це може бути, скажімо так, внеском Румунії в забезпечення підтримки міцного миру в Україні. Надання наших військових баз союзникам по НАТО, сказав Боложан. Видання нагадало, що Міноборони Румунії заявляло, країна підтримає всі рішення союзників щодо гарантій безпеки, а її військова повітряна інфраструктура є, цитую, опорним пунктом на східному фланзі НАТО для стримування та оборони. Нагадаємо, президент Володимир Зеленський пояснив, які гарантії безпеки може отримати Україна. Він сказав, що отримав позитивний сигнал від президента США Дональда Трампа і, цитую, це відкриває можливість, щоб інші країни долучилися до цього. За словами президента, якщо країни дадуть фінансову підтримку і зброю, це буде, цитую, дуже немало. Проте, за даними Політіко, США відіграватимуть лише мінімальну роль. Цитата. Саме Європа діятиме на місцях. США не повністю зобов'язані ні до чого, сказав виданню дипломат НАТО. Європейський чиновник підкреслив, схоже, все залежить від нас. Віце-президент США Джей Ді Венс теж заявив, що Америка, цитую, не повинна нести цей тягар. Цитата, це їхній континент, це їхня безпека. І президент чітко заявив, їм доведеться зробити тут крок вперед, сказав Венс.